Уявіть, що у кожного з нас є будинок, в якому ми живемо. Цей будинок – наше тіло. Боді, повторюю зі мною, Боді. Боді. Воно допомагає нам ходити, бігати, обіймати друзів, дивитися мультики і навіть їсти смачненьке. Голова Head Повтори зі мною. Head. Head центр ідей. На голові живуть очі, які бачать все навколо, вушка, які слухають голоси. І рот, який говорить і їсть. А ще в голові head. Повтори зі мною. Head. Гет є мозок. Він, як капітан корабля, керує всім тілом і вигадує різні ідеї. Руки. Хенд. Повторюй за мною хенд. Хенд. Помічники. Наші руки дуже сильні і розумні. Вони вміють малювати. Ліпити з пластиліну, збирати іграшки та обіймати близьких. Ноги лек. Повторює за мною. Лек. Лек. Це наші мандрівники. Ніжки допомагають нам бігати, стрибати, танцювати. Вони, як два вірні друга, завжди несуть нас туди, куди ми хочемо. Шкіра, скін. Повторюй зі мною. Скін. Скін. Захисниця. Шкіра вкриває все тіло як тепла ковтра. Вона захищає нас від холоду, сонця і навіть подряпин. Чому тіло? Боді. за мною. Боді. Боді. Чарівне. Тому що наше тіло росте разом з нами. Коли ми добре їмо, спимо і граємось на свіжому повітрі, наше тіло стає сильним і здоровим. А що ж робить тіло щасливим? Рух. Бігайте, танцюйте, грайтесь, тіло любить рухатись. Здоровий сон, щоб відпочити, Тіло потрібен сон, як ви, коли лягаєте в ліжечку, корисна їжа. Їжте овочі, фрукти, каші. Це як паливо для тіла. Вода. Не забувайте пити воду. Вона дуже важлива. Ну що ж, дітки, давайте повторимо ще раз боді. Повторюй за мною боді. Body Head повтори за мною head head hand Повтори за мною. hand hand leg Повтори за мною. leg leg skin Повтори за мною. skin skin тому треба любити своє тіло, піклуватися про нього, мити ручки, чистити зубки і бігати, щоб бути здоровим та щасливим.